Доброго часу! Сьогодні ми з вами дивимося період 5 травня, неділя, вихідний, свято. Дуже багато запитань з цього приводу. Давайте ж подивимося, що нас чекає, що по активності. Вас, як завжди, проситиму залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях свої загальні запитання. Буду на них потрошку відповідати. І так, дивимося, неділя, що вона принесе нашій країні по активності, так? Можуть бути масові тривоги, масові активності. Це може бути тривоги по всій країні, це може бути частково, але багато областей. От, і може бути не одна така тривога, тобто вони можуть повторюватись, так? Далі дивимося. Можуть бути підсилитися активність на лініях зіткнення або прикордонній території, тобто там може бути більше активності. Будуть створюватися ілюзії, якісь такі будуть провокації у цей період доби, так? Місцями достатньо активний. Це буде дуже сильно впливати на свідомість людей, так? І на емоційність. Більше активності припадає на темний період доби. Також 5 травня в цю добу ми можемо мати втрату ресурсу забезпечення, так, через ті активності, які можуть пересуватися нашою країною. Так, далі дивимося. Форс-мажорні ситуації, так, по вогням вони можуть бути. Тому необхідно бути дуже уважними, берегти себе і спостерігати за тим, що відбувається. Я думаю, вже всі знають, всі навчені, так, цілі. І надалі ворог буде намагатися поцілити інфраструктурні об'єкти, тобто енергії ці зберігаються. Загалом ось така ситуація в нас, активність на нашу сторону проявляється, ми готові її стримувати, так, всіми можливими і неможливими способами. Карта сили нам про те теж говорить, що лякати нас будуть цей період, але ми не боїмося, ми готові, будемо триматися і багато захисту буде працювати. Але зверніть увагу на ті форс-мажорні обставини, які можуть в деяких регіонах все-таки траплятися. Тому треба трошечки бути уважнішими. Емоційно, звісно, буде, ну, достатньо. Я думаю, всі розуміють, так, не перший раз уже в таких ми ситуаціях перебуваємо. Так, 5 травня. Форс-мажорні ситуації, знову ж таки, неочікувані, які можуть завдати нам дуже великого емоційного такого розчарування, ідуть мені дитяча енергія, мені ідуть структурні об'єкти, інфраструктурні, от, та